Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу для вас зробити експрес-огляд ось цього кардигану. Цей кардиган я в'язала ще на початку 2020 року для своєї доньки. Він носився і був улюбленим. Він дуже яскравий, я вам покажу його в більш презентабельному вигляді. От, а зараз мені хочеться його показати, тому що в нього є декілька моментів, декілька вузлів, які б я хотіла вам роз'яснити, показати, як їх робити. Ну а сьогодні ми зробимо просто огляд, а в наступному відео я буду вам показувати саме вузлами майстер-класи, як я робила обробку планки. Мені вона подобається, там, як карманчик називаються, з двох сторін пров'язується, а потім планочка. Що там ще цікаве? Там він повністю різнокольоровий, спинка в нього інтарсія. Дуже-дуже легкий варіант. Це для тих, хто вчиться, то можна буде спробувати себе от в такому легкому варіанті. От. Сама викройка кардигана – це для новачків. Оце якщо ви учитесь, то це для вас. Там зовсім жодного важкого моменту немає. І зараз я вам розкажу про це. Хочу ще показати ось так його на тремпелі, поки він висить <laughs> і можна його роздивитися більш в розложеному вигляді, бо він довгий, і я не зможу вам його викласти весь на своєму дивані, щоб ви роздивилися. Він до середини ікри доньці. От, в нього ось такий виріз. Він доволі широкий на неї. Він майже якраз мені, але мені він в обтяжку, а на неї він вільний, як і має бути. Все дуже просто, немає ніяких таких особливих обробок, які не зможе зробити початківець. Ось такі рукави, які закриті гачком. А, навіть не гачком, навіть я їх в'язала і вшивала. Але краще, звичайно, їх набирати від ціля петлі і в'язати вниз. Але тут в мене було так.
Зв'язаний із бюджетної якоїсь вовни. Не можу сказати, яка, бо купувала я її. Ще тоді я не знала, що на шкарпетки треба якийсь особовий склад. І я її купувала на подарунок сестрі, щоб вона нав'язала шкарпеток. Але їй не сподобалась вона на шкарпетки, сказала, що вона ж потреться швидко. І ця <laughs> пряжа прийшла в подарунок від сестри мені. От. Пряжі було тут, здається, 800 грамів, але її навіть можна вирахувати по оцих квадратах різних кольорів. От скільки кольорів, кожного було по одному. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 800 грамів. Так, її було 800 грамів. От. І він іззаду також такий яскравий. Ось це його спинка. Думаю, він на сьогодні дуже актуальний. І він зшитий з частин спинка-полка. Тут по бокам є шви. Так. От, кольори з'єднані тільки помаранчевим кольором. Він скрізь проходить. А так вони ніде не з'єднуються. Ну, кольори шматками так вони. Отут я в'язала інтарсією. Оце я хочу показати, як в'яжеться найпростіший варіант інтарсії. От, і хочу вам показати, як в'яжеться ось така обробка. Ну, це планка така. Мені дуже сподобалося, як вона робиться. Вона дуже акуратно виходить. І я хочу вам це показати. От, ще тут підгин низу ось такий. Також він простий, в'яжеться знизу, теж просто робиться. Спочатку це робиться цей підгин, а потім вже все інше. От. То я вам хочу показати оце вузли, які допоможуть вам зв'язати дуже легко такий кардиган, якщо ви захочете. Ось якось так я прилаштувала цей кардиган на дивані, щоб хоч трішки вам його поміряти і показати. Він просто рівні пілочки, рівна спинка і ось виріз тільки під горловинку. Горловинку я робила десь на рівні нижче грудей, трішки нижче грудей. От. Бо далі ось пішли пройми, вони пішли вище.
Так, на пройму я зовсім нічого не відділяла, ні рукава не робила з окатом, ні полочки спинки не робила з проймами, просто рівно, майже прямокутник. От. Тут із цікавого оця планка. Це я застігнула для того, щоб показати вам його. Тут <laughs> дивіться, що в мене не вистачало пряжі, то я її тут дов'язувала вже зовсім-зовсім з шматочків. Бачите, тут в мене і фуксія, і бусковий. До речі, у вас передається таким яскравим, він такий пастельно-голубий з бусковим відливом, <laughs> такий колір. У вас дуже він яскраво передається. От оцей світліший передається, а помаранчевий такий, як є. І оцей видається більш фіолетовим, а він більше в бордовий йде. Так, що в нас тут? Це бордовий, от це баклажан, а це бордовий, отак от кольори. Так, що тут іще є? Ось темно-зелений. До речі, темно-зелений передається таким, як є. Ось така в мене річ. Ось тут у нас цей шов інтарсії, ось він такий. От. От. Дуже просто в'яжеться. Так. Що ще? Поміряти. Поміряти. В довжину цей кардиган 98 см. Досить довгий. От. А в ширину зараз ми поміряємо. Великий, <laughs> важко, важко його показувати. Так, тому я вам його відразу і повісила <laughs> на тремпель, щоб показати, який він довгий і як його зручно, щоб було показати. Так, тут 53 сантиметри. От. Донька у мене 44-46 десь розміром. Довжина плеча, тут горловина досить широка. І якщо міряти по плечу і рукав, то це буде коротше, ніж потрібно, якщо ви хочете зробити меншу горловинку. От, у мене тут вийшло 65 сантиметрів. Але якщо робити меншу горловинку, то буде десь 70. Ось так, бо тут дуже велика горловина.
Ще я хотіла, ледь не забула, ось глибина горловини. Ой, тут 26 сантиметрів. Так. Довжина самого рукава, окремого рукава 47 сантиметрів. І величина пройми, але я б така б зробила трішки глибшу її. Тут усього лише 17 сантиметрів, але треба щонайменше 20. Ось так. Ну і все. Більше, я думаю, що вам тут нічого не потрібно. Ширина планки 3 сантиметри. От. Висота підгину 2,5 см. В'язала я його на спицях, мабуть, четвірка або п'ятірка, а ниток у мене навіть немає показати, бо вийшло все до наготи. Ось, прямо мені не вистачало блакитною ниточкою я доробляла тут, щоб все було, щоб все зійшлося. Пам'ятаю, що цієї нитки помаранчевої у мене лишився метр. Отак я його вив'язала. Ось так. То в наступному відео я хочу вам окремими файликами зробити, щоб це можна було брати кому корисне, щоб дивились ви тільки те, що вам корисне, те, що вам потрібно. Якщо ви не знаєте, як зробити ось таку планку, то ви знайдете таку відео з такою планкою. Тут хоч воно і різнокольорове, але від цього не змінюється сенс цієї планочки. Вона вив'язується особливо і ось так виглядає досить по-фабричному. Ось так. І мені вона подобається. Тут. І ось цей підгин також виконується. Дам окремо те, окремо те, будуть маленькі майстер-класики. От.
Я вам хочу сказати, що навіть з дуже бюджетної пряжі можна зв'язати ось таку цікаву річ. Зараз кардигани квадратами різнокольоровими дуже-дуже в тренді, то можна їх і ось таким чином зв'язати. Мені хотілося зв'язати саме так. Він дуже яскравий і ніхто не лишається байдужим до нього. От. Звичайно, це не така вже там якісна річ, бо я його в'язала давненько, ще того не знала, що я знаю зараз, але все рівно він мені подобається. Зв'язаний рівненько, немає тут ні рядності, він прям такий гарно лягли ниточки. Купувала їх дуже дешево, десь приблизно 200 гривень кіло вони коштували. От, то ось так. Отакий у нас кардиган. Зв'язаний вкрай просто. Спинка в'яжеться знизу, просто рівний прямокутник на ту довжину, яка вам потрібна. Так? По плечу трішечки я дала скіс, так, і вив'язала горловину. Горловину я в'яжу, я вже розповідала, ділю на три частини, оце, так, потім оце, ще раз ділю на три частини. Середню закриваю, а потім туди-сюди і закриваю ще тричі оце. Це так я роблю спинку. Полка тут так само прямокутник, трішки скіс і приблизно на якій глибині мені захотілося зробити, отак на вскоси я зменшувала петлі. От, отака полка. Рукав зовсім ось так. І він все ж таки зменшується, щоб був по руці. Він не вільний. От. І тут внизу резиночка. От. А вже коли зібрала, я тоді робила, набирала петлі. А як це я робила, я покажу в наступному відео. І ще оці петлі мають бути отут те ж сама кількість.
Для тих, хто вже багато в'яже, це вже розуміють, а для початківців це важливо. І вам треба розрахувати так, щоб, коли будете скорочувати, скоротити ось тут петель стільки ж, скільки наполовину ось цієї спинки. У мене тут одинаково дві полки, одинакові по розміру, як одна спинка. А планка ось вона находить, бо вона от дов'язана планочка. Тут в мене одинаково, я не робила перед більший від спинки. От. Цей кардиган у мене без петель, без пуговичок. При нагоді можна сюди понашивати оці магнітні кнопочки або просто кнопочки. Але доньки так він подобається, от як накидка без гудзиків, то вирішили залишити так. От. Ну і я думаю, цього досить. А ті конкретні речі, які я хочу вам показати маленькими майстер-класами, я покажу вам в наступному відео. Отакий в мене вийшов яскравий кардиган. Ну і зараз вам залишу тут фото. Подивіться, як він виглядає на доньці. А якщо вам цікаво, якщо вам хочеться знати, як робити таку планочку, як зробити такий підгин, от, підписуйтесь, і я з вами поділюсь в наступних своїх відео.